Вітаю! Тема уроку «Як ми розпоряджаємось грошима». Для початку пригадаємо, як виникли гроші, чому вони стали потрібними людям, як поступово змінювалися гроші, якими були гроші у Київській Русі, яким має бути грошовий обіг у сучасному суспільстві, які функції виконують сучасні гроші. Під час вивчення теми дізнаємось, як різні люди розпоряджаються грошима, що таке фінансова поведінка, чому на неї потрібно звертати увагу, як варто приймати фінансові рішення, чи однакові фінансові рішення приймають люди з різним характером. Різні люди по-різному розпоряджаються грошима. Одні терпляче збирають на великі покупки, інші позичають, щоб придбати бажану річ одразу. Одні планують витрати, інші приймають рішення спонтанно. Взагалі, від того, як людина планує свій бюджет, як заробляє, витрачає та нагромаджує гроші, залежить її теперішнє життя, впевненість у майбутньому, а також життя рідних людей. На ставлення людини до грошей може впливати багато різних факторів. Сім'я та родинні традиції, особливості характеру, вік, життєвий досвід, освіта, реклама, медіа тощо. Розглянемо ситуацію. Роман, Богдан і Марічка вирішили навчитися створювати гарні світлини і знайшли курс «Мистецтво фотографування». Навчання триває 4 місяці. Можна сплачувати 569 гривень за кожен місяць окремо або 1800 гривень одразу за весь курс. Розгляньте, як розмірковували підлітки. Що ви можете сказати про їхнє ставлення до грошей? Знайомтесь, Роман. Його тижневий дохід. Отримує від батьків 300 гривень. Вигулює собаку сусідів 250 гривень. Всього 550 гривень на тиждень. Тижневі витрати. Смаколики 30 гривень на день, сік 15 гривень на день, всього 315 гривень на тиждень. Тому можу відкладати 235 гривень на тиждень. Мої заощадження – 1000 гривень. Якщо позичу в батьків ще 800 гривень, то легко віддам за 4 тижні. Отже, можу заплатити одразу за весь курс і зекономити. Богдан. Щотижня отримую від батьків 300 гривень. У мене ще є заощадження. Гадаю, що зможу сплачувати за навчання, платитиму щомісяця і все буде добре. Марічка. Щотижня отримую від батьків 300 гривень. Мої заощадження 2000 гривень. У мене точно є чим заплатити одразу за весь курс. Але не хочу витрачати майже всі свої заощадження. Краще відкладатиму з кишенькових по 150 гривень щотижня, щоб вистачило на щомісячну оплату.
А як би ви діяли в такій ситуації? Чому? Кому з підлітків ви хотіли б дати пораду? Яку саме? Як гадаєте, як кожний із них використовує здобуті на курсі вміння? Чи варто позичати гроші? Коли саме? Чому? А тепер розберемось. Роман приймав рішення відповідально і розважливо. Все уважно обдумав і порахував. Богдан поставився легковажно, навіть не перевірив, які заощадження має, чи вистачить їх на навчання, чи є можливість зекономити, не обдумував свої дії навіть на крок наперед. Марічка має досить великі заощадження, розуміє, що грошей їй вистачить на навчання, але діє надто обережно. Отже, діти неоднаково приймають рішення щодо використання власних грошей. У них різна фінансова поведінка. Фінансова поведінка людини – це сукупність її дій та рішень щодо грошей, включаючи отримання, витрачання, заощадження та інвестування. Вона охоплює як свідомі, так і несвідомі процеси, що впливають на те, як людина управляє своїми фінансами. Складно говорити про правильну і неправильну фінансову поведінку, адже на наші рішення щодо розпорядження грошима впливає багато чинників: різні життєві випадки, ситуація в родині, події в країні, у світі тощо можуть позначитися на наших діях із грошима. Однак можна дати поради, на що саме слід звертати увагу, приймаючи рішення, як ефективніше поводитись з власними грошима. Перше. Витрачаючи гроші, пам'ятай про обачність і відповідальність. Розумій цінність грошей, помірковано розпоряджайся ними, але не будь скупим, скупою. Друге. Приймай обґрунтовані фінансові рішення, розуміючи різницю між потребами й бажаннями, між обов'язковим і бажаним. Третє. Не давай грошам завищеної цінності, тобто не став гроші, їх нагромадження, над усе. Четверте. Не заздри тим, хто має, на твою думку, багато грошей, а краще пошукай шляхи, як ти можеш втілити свої бажання. П'яте. Витрачай гроші помірковано. Іноді краще купити дорожче, але якісніше. Відрізняй якісне від модного й розрекламованого.
Шосте. Контролюй свої витрати. Завжди май гроші на непередбачувані витрати. Сьоме. Перед великими покупками збирай інформацію, розглядай різні варіанти, розпитуй знайомих, порівнюй отримані відомості, критично стався до реклами. Восьме. Позичаючи гроші, точно домовляйся про те, як і коли ти маєш повернути суму. Уважно порахуй, де будеш брати гроші, щоб вчасно їх віддати і не докладати для цього надзусиль. Дев'яте. Заощаджуй, піклуйся про своє майбутнє. Розглянемо ситуацію. Батьки подарували Христині гроші на новий велосипед її мрії. Вона ще не тримала в руках такої суми – 7 тисяч гривень. Подружка, почувши суперновину на сайті, де продають уживані речі, знайшла такий самий велосипед за 2 тисячі гривень. Навіщо витрачати гроші на новий? Можна купити вживаний велосипед і мати ще гроші на інші потреби, порадила вона. Що порадите ви? Надайте 3 аргументи на користь своєї думки. Христина уважно роздивилася вживаний велосипед. Сидіння потріскалося, погано працюють гальма, ліхтарик світить тьмяно, на ланцюжку іржа. Чи порадите ви дівчині купувати його? Чому? Змоделюйте, як би ви вибирали велосипед. На що передусім звернули б увагу? Чому саме на це? Поміркуйте, чи варто купувати вживані речі. Чому? Розглянемо далі вплив на фінансову поведінку людини рис її характеру. Перша риса. Здатність до самоконтролю допомагає тримати себе в руках та уникати спонтанних необдуманих рішень. А от схильність до ризику може провокувати нас на гарячкові дії, пробувати різні неперевірені сумнівні шляхи підвищення доходів. Друга риса. Емоційна стабільність допомагає не розгублюватися під час стресу й уникати необдуманих фінансових кроків. Імпульсивність людини може проявлятися в спонтанних витратах. Третя риса. Здатність до критичного мислення допомагає оцінити ступінь ризику, передбачити наслідки. Четверта. Оптимістичні люди можуть дещо легковажно ставитись до витрачання грошей, недооцінювати ступінь ризиків. П'ята риса. Низька самооцінка та впевненість у собі можуть провокувати невиправдане самообмеження, а інколи, навпаки, марнотратство. Шоста риса. Люди відкриті до нового, сміливо пробують інноваційні технології. Сьома. Відповідальність проявляється в розумінні різниці між бажаннями і потребами. Це допомагає планувати доходи і витрати, прораховувати наслідки заздалегідь.
Поведінкові фінанси – це новий напрям фінансової науки, головне завдання якого – пояснити специфічні особливості прийняття фінансових рішень на основі поєднання теоретичних основ психології, а також економічної і фінансової теорії. Об'єднайтесь в групи і попрацюйте над завданням. Клас зібрався на екскурсію. Усі діти отримали від батьків кишенькові гроші на обід і перекус, а також придбання сувенірів. Змоделюйте, як витрачатимуть гроші підлітки з різною фінансовою поведінкою – обережною, недалекоглядною, схильною для ризику. Клас затримався в дорозі, і одній дитині не вистачило грошей на додатковий перекус. Зробіть припущення, яка фінансова поведінка могла стати причиною цього. Узагальнимо здобуті знання. Ставлення людини до грошей важливе, адже це впливає на її теперішнє й майбутнє. Різні люди мають різні стилі розпоряджання грошима, власну фінансову поведінку. На фінансову поведінку впливають різні чинники, серед них характер людини. Оцініть себе. Чи цікава мені ця тема? Свою роботу на уроці оцінюю на. Чи знання, які отримав-отримала, допоможуть мені у майбутньому? Домашнє завдання – опрацювати тему «Як ми розпоряджаємось грошима». Надіюсь, ви зрозуміли, що розпоряджатись грошима потрібно з розумом. Бувайте! Почуємось!